Збрехати лікарю про реальний цукор в крові. Ну це стрьом. Це, по-перше, не стендап, щоб вигадувати. Не сказати хлопцю, що в тебе діабет. Норм, але якщо він говорить "фу, діабет" і щось по типу того, то пішов він на. Користуватись сенсором, але не реагувати. Ну це стрьом. Тоді навіщо тобі сенсор? Кава з молоком без їжі. Ну це стрьом. Потім не дивуйтесь, чому цукор як американські гірки. Не носити глюкозу з собою. Ну це стрьом. Якщо ти гуляєш по місту і в тебе буде низький цукор і немає з собою глюкометра, глюкози, ну це взагалі стрьом. Вести блог, навіть якщо є зриви. Ну це норм. Якщо ти підписан на мене, то став лайк, коментуй та підписуйся. В мене багато цікавого.